Україні! Слава Україні! Спорт – посол миру, голуб – символ миру. Спортсмени Прикарпаття за мир в Україні. Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер два.
Дорогі наші діти, спорт – це є життя. І ми раді, що сьогодні, починаючи від наймолодших, немовлят у колясках, наших дошкільнят, учнів загальноосвітніх шкіл, учнів спортивних шкіл, ви є на цьому святі. Хай спорт завжди буде у вашому житті.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain.
Юних учасників спортсменів школи. Це відділення тхеквондо. Директор школи Попадинець Петро Володимирович. Дитячо-юнацької спортивної школи номер два відділення баскетболу. В школі працює п'ять відділень. Директор школи Гандера Андрій Ярославович. Юні волейболісти. Волейболістів приєдналося відділення регбі. Молодий вид спорту в Ivano-Frankivську. І вона запрошує вас до своїх лав. І в недалекому майбутньому ваші діти також стануть учасниками. Вітайте, вітайте відділення тхеквондо. Біла шапка. Тарас Буняк. Шановні друзі, якщо вам... Дякуємо.